Правила дорожнього руху, так?
Да, ти порушив правила дорожнього руху. Ведеться відеозйомка, тебе знімається.
У мене теж, в мене теж ведеться відеозйомка.
Яке питання, ти скажи?
Покажіть, покажіть свої
Яке
Я
документи, будь ласка.
питання?
тобі вже показував.
Чоловік сказав, зупинись.
Покажіть ще свої документи.
Десять разів представився тобі.
Зупинись.
Ви мені 10 разів не представились.
Скажи, чоловіче добре, давай розійдемося, давай поговоримо, давай поговоримо.
Во, оцей чоловік мене збив з е, велика, а оцей мене пихнув і вдарив.
І все, і розійшлися. Чого ви?
Тебе зупинили автомобілем.
Ну, ой, ой.
Ти порушив правила дорожнього руху, виражався нецензурними словами в громадському місці.
Я нецензурними словами, я до вас висловлявся нецензурними словами.
Ти, ти ви- виражався в громадському місці.
Саме до вас, саме до вас. Я,
Ти виражався в громадському місці нецензурними словами. Ти порушив громадський порядок.
я вибачаюсь, це громадське місце?
Так, це по вулиця Грушевську, це публічно, це е, ти зупинив.
Я по-чесному подумав, що ти.
Це громадське місце?
Розумієш, я по-чесному.
Зупинка, магазин, тут дорога, тут навіть немає жилих будинків.
Я по-чесному.
Це громадське місце?
Чуєш мене? Я по-чесному подумав, що ти, може, де вкрав велосипеда і тикаєш.
Ну, вони подумали, що я вкрав велосипеда.
Розумієш, що діло?
Ну, я до вас претензій не маю. Ну, бо за мною їхала.
Ну. Ні, я думав, ти вкрав велосипеда, знаєш.
Ну, за мною їхала поліція. Я вас розумію.
Чому ти тікав від поліції? Чому ти тікав від поліції?
Бо ви відкрили вікно і мені почали угрожати, що зараз ви мене кудись заведете.
Вам ніхто не погрожував.
Показав поворот, переїхав дорогу. Далі я побачив.
Ну, ти не показував дорогу, ти перед самим.
Я показував поворот. Я показував поворот.
Не показував ти дорогу. Ти перед самим.
Ви, ви мене тільки побачили, коли далі мене проїхали.
Ти, тікав- ти, ти, чому ти втікав від поліції? Поясни мені.
А чого ви мене зупиняли? Чого ви мене?
Чому ти втікав від поліції?
Чому ви мене зупиняли?
Чому ти втікав, втікав від поліції?
Чому ви мене зупиняли? Зараз розберемося. О, їхав на, ро- на велосипеді, отут во. Повертав туди. Включив мігалки і почав їхати за мною. Зараз розберемося.